У той день Бог наведе святий, великий і сильний меч на дракона, на змія, який втікає, на дракона, звивистого змія, і вб'є дракона. У той день прекрасний виноградник, бажання над ним почати пісню. Я – сильне місто, місто взяте в облогу, даремно його напоюю, бо буде захоплено вночі, а вдень упаде його мур. Немає такого міста, яке не захоплювало його. Хто мене поставить стерегти в полі стерню? Через це ворожнечу я його усуну. Тепер саме тому все це Господь Бог зробив, що вирішив. Я спалений. Закричать ті, які живуть у ньому, укладемо мир з ним, укладемо мир. У дні, які приходять, потомство Якова, Ізраїль, пустить пагін і зацвіте, і всесвіт наповниться його плодом. Хіба не так, як він бив, так і він буде побитий, і як він губив, так буде винищений. Войовничий і зневажаючий відішле їх. Чи ж не був ти тим, хто думав жорстоким духом їх вигубити, духом гніву? Через це буде забране беззаконня Якова, і це його благословення, коли я заберу його гріх, коли вони складуть усі камені вівтарів, розбиті на дрібний порох. І не залишиться їхніх священних дерев, а їхні божища будуть постинані так, як діброви вдалині. Те стадо, яке поселиться там, буде вільним, як покинуте стадо. І буде багато часу пастися, і там вони відпочиватимуть. Та після певного часу не буде в ній жодної зелені, тому що стане сухою. Ідіть, жінки, які приходите від оглядання, бо немає народу, який має розум, через це не пощадить той, хто їх створив, і Творець їх не помилує. І буде, що в той день Господь поставить огорожу від каналу ріки аж до рінокорурувів, а ви зберіть синів Ізраїля одного за одним. І буде, що в той день затрублять великою трубою, і прийдуть ті, які гинули в країні асирійців та які гинули в Єгипті, і поклоняться Господу на святій горі в Єрусалимі.